І про спорт. Як ми вже повідомляли, команда депутатів Івано-Франківщини посіла перше загальнокомандне місце на Всеукраїнській спартакіаді у Чорноморську. Загалом представники місцевого самоврядування змагалися у п'яти видах спорту. Наш наступний сюжет про успіх прикарпатських футболістів.
Хоч професійної команди Івано-Франківщина досі немає, депутати-футболісти завжди тішать своїми результатами вболівальників, щороку посідаючи найвищі місця п'єдесталу пошани Всеукраїнської спартакіади. Цього разу футбольний колектив був сформований з доволі молодих хлопців-депутатів, які представляли місцеві ради Богородчанщини, Коломийщини, Косівщини та Тисменицького району. Як і у волейболі, перший матч, зіграний на майданчиках Чорноморська, був з майбутнім фіналістом командою Черкаської області. Наші хлопці показали яскраву гру, втім так і не зумівши відкрити рахунок. Суперники в наступних матчах групового етапу виявилися дещо слабшими, і прикарпатці впевнено здобували перемоги з розгромними рахунками. І вже на стадії матчу плей-офф колективу з Франківщини вдалося прикладати максимум зусиль, аби переломити гру на свою користь. От, скажімо, у півфінальному поєдинку супроти Чернігова переможця довелося визначати у серії пенальті. Завдяки одному відбитому удару нашим голкіпером Василем Кучерою вдалося увійти до фінальної пари, а там на суперника очікували все ті ж Черкаси. Матч видався нелегким, проте прикарпатці були таки сильнішими, перемігши у фінальному поєдинку два один.
Два футболіста лишилися з тогорічного складу. Склад повністю оновився, підсилився. Прийшли молоді депутати в нашу команду. І хочу сказати, що це на користь, бо тому що це, це вже теперішнє скликання. Депутатський корпус, як самі бачите по результатах, по змаганнях, на порядок сильніші команди. Досить хороший рівень виконавців. Через те я кажу, там і півфінал, і фінал досить були такі напружені.
Неочікувано, що тут серед депутатів такий високий рівень, команди проявили клас. Ну, враження тільки добрі.
Другий раз на спартакіаді серед депутатів всіх рівнів. Хочу відзначити, що цей турнір є сильніший, як попередній. Команди більш підготовлені, професійні. Звичайно, емоції бурлять. За нами перемога. Ми ще раз доказали, що Івано-Франківська область є саме краще з майже усіх видів спорту.
Таким чином, після перемоги волейболістів продовжили традицію чарівники м'яча з Прикарпаття. Вікторія саме в ігрових видах спорту і принесла найбільшу кількість очок в загальнокомандну скарбничку.
Я хочу сказать э, депутатскому корпусу Ивано- Ивано-Франковской области за понимание, за то, что они принимают участие во всех спартакиадах, за их высокую спортивную подготовку. Ну и понимая, что физическая культура и спорт нужна всем людям.
Ми перемогли. Команда дружня, команда сильна. От мені, як представнику спортивного товариства «Спартак», дуже приємно, що ми долучились до організації цих змагань. І е, У нас була єдина команда, і представники, і преса, і наші всі учасники. Ми працювали і ми добилися цього успіху. І, звичайно, дуже хороша організація, прекрасно нас прийняли, але без тої організаційної роботи, яка була проведена для виїзду команди, ми би цього не мали. І я дякую обласній раді, і мені приємно, що наше спортивне товариство так само долучилось до цієї роботи.